Усім привіт, любі глядачі! Це ЄК Vlogs. Я Ліза, ваша ведуча. Це наше перше відео. І сьогодні ми поринемо у світ спорту, а саме волейболу. Сьогодні двадцять п'яте січня. Школи Мінгерт та К М Д Ш приєдналися до нас розділити дружні змагання з волейболу. Ну що, подивимося, як тренуються наші спортсмени. Ну що, зацікавило? Зараз вам Даринка розказує п'ять фактів про цей неймовірний спорт.
Всім привіт! Я Даринка, і я вам розкажу п'ять фактів про волейбол. Перший факт. Цьогоріч волейбол відсвяткував сто двадцятип'ятирічний ювілей. Другий факт. Волейбол потрапив до топ десять найпопулярніших спортів світу. Третій факт. Колись волейбол грали тільки в приміщенні. А пляжний волейбол почали грати тільки в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Четвертий факт. У класичному волейболі забороняється грати при температурі вище, ніж двадцять п'ять градусів. І останній, п'ятий факт. Я люблю волейбол. Тому я бажаю нашим волейболістам перемоги.
Як ви готувались до гри?
Протягом декількох місяців ми збиралися командою нашою та займалися, дізнавались, хто на якій позиції краще грає. Все поки що добре у нас.
Як ти думаєш, які у вас шанси на перемогу?
Я впевнена, що ми гарно підготувались і сподіваюся на дуже гарні ігри з вами.
Дякую за інтерв'ю. Чи вам подобається волейбол?
Ну, звичайно, подобається. Ми навіть трішки граємо в волейбол інколи.
Цікаво, хотіли б ви продовжувати грати?
Хотіли б, на жаль, не на все вистачає часу.
Зрозуміло. І найголовніше питання, які ваші ставки на перемогу?
Ну, звичайно, я вірю в нашу команду і в її перемогу.
Добрий день, як ви думаєте, ваша команда переможе?
А, хочеться сподіватися на краще, але певності в цьому немає.
Що ти стоїш, як не
Що, які у вас відчуття після гри з Мідгардом?
А, неописуємі. Ми щасливі, що виграли, да, ми втомились, але все супер.
Ну, насправді, ця ми вообще спочатку думали, що зразу виграємо їх, і вообще так і сталося. Ось, тому що у них не, ну, не було особливої техніки, але ми дуже раді, що ми з ними зіграли, в принципі, і це була захоплююча гра. Дякую Мідгарту за те, що зіграли з нами.
Так, вам дуже-дуже-дуже-дуже дякую.
Дякуємо вам. Добрий день, що ви думаєте про гру волейбол?
Е, мені дуже подобається, особливо мені подобається, як стараються наші дітки з ЄК. От це просто прям супер. Вони всі дуже молодці.
Дякую вам. Чи подобається вам волейбол?
Так, дуже подобається. Дуже динамічний спорт, дуже багато емоцій. Це дуже захоплюючий спорт. Класно.
Дякуємо вам. Давай п'ять. Пан Костя, яке у вас волейбольне минуле?
Е, Ну, я трохи грав у коледжі за свою групу, а так більше в мене ігор на високому рівні не було.
Дякую вам.
Які в тебе передбачення на наступну гру?
Звичайно, я впевнена в перемозі Європейського колегіуму. Як інакше?
До речі, Катя, ти займалась колись волейболом?
Я впевнена, у кожного з нас є волейбольне минуле, але що я можу сказати, це не моє. Але мої подачі пам'ятають всі.
Які у тебе відчуття після першої гри?
Ну, знаєте, могло бути і краще. Звичайно, ми очікували, що, скоріше за все, програємо. І навіть не все так погано, як ми думали. Слухайте, для дітей, які два тижні тому вперше почали грати в волейбол, зіграти двадцять чотири сімнадцять наче непогано проти професіоналів. Взагалі, дякую вам, що позвали. Ми раді, що у нас була нарешті можливість програти комусь першим, а потім ми вже почнемо набирати і в теорії чекаємо на реванш.
Очманіти. Чи сподобалася вам перша гра, яка проти Мідгарда?
Звісно ж, сподобалось. Яка топ? Так. Звісно, сподобалось.
Так, нам дуже сподобалось, бо перемога за нами.
Ось, е, які ваші ставки на перемогу?
десять з десяти. десять з десяти.
Яка переможе?
сто з десяти.
Яке у вас передбачення на цю гру?
На цю гру, ну, сподіваюся, що побачите дуже гарну і видовищну гру. І сподіваюся, що команди покажуть гарний клас гри. І переможець буде, е, мабуть, команда К М Д Ш. Але побачимо. Дякую.
Дякую вам.
Гра між школами Мідгард, К М Д Ш та ІК були дуже запальними. Нашим фанатам все сподобалось. До речі, анонс. Скоро буде Є-Дебейтс, де будуть цілих десять шкіл. Зацікавило? Тому підписуйтесь, ставте лайк. З вами ваша ведуча Ліза. До нових зустрічей!